Не секрет, що Юпітер є найбільшою планетою Сонячної системи, і він класифікується як газовий гігант. П'ята по віддаленості від Сонця планета, і його радіус дорівнює 69 911 км. А маса Юпітера в 2,47 рази перевищує сумарну масу усіх інших планет Сонячної системи разом узятих. Також він у 317 разів перевищує масу Землі. Щоб легше зрозуміти розміри Юпітера, уявіть, що всередині цієї величезної планети могли б поміститися близько 1300 планет розміром з нашу Землю. Ця планета була відома людям з глибокої старовини, що знайшло своє відображення в міфології і релігійних віруваннях різних культур – месопотамської, вавилонської, грецької і інших. Сучасна назва Юпітера утворилася від імені давньоримського верховного бога Громовержця. Кожній планеті Сонячної системи потрібен певний час, щоб зробити один оберт навколо Сонця і один оберт навколо своєї осі. Оскільки ми живемо на Землі, ми беремо земну добу 24 години і земний рік 365 днів в якості часового стандарту. Тепер давайте подивимося, наскільки тривалість днів і років на Юпітері відрізняється від земної. Юпітер, незважаючи на усі його розміри і масу, швидко рухається з обертальною швидкістю 12,6 км на секунду або 45 300 км на годину. Одна доба на цій планеті триває менше 10 годин. Точний час варіюється від 9 годин 56 хвилин на полюсах до 9 годин 50 хвилин на екваторі. Крім того, один рік на Юпітері дорівнює 4333 дням на Землі, це приблизно 12 земних років. У середньому відстань від Сонця до Юпітера становить 778 мільйонів кілометрів, але через еліптичність планета здатна наблизитися на 741 мільйон кілометрів і віддалитися на 817 мільйонів кілометрів. То скільки ж треба часу, щоб дістатися до Юпітера? Ну, якщо ви плануєте пролетіти повз планету і не затримуватися на ній, то в середньому вам буде потрібно 550-650 днів. Вояджера 1, наприклад, пішло 546 днів, а Вояджер 2 дістався до Юпітера за 688 днів. Проте, якщо ви плануєте потрапити на орбіту, то вам знадобиться значно більше часу, щоб не пролетіти мимо. Космічному апарату необхідно сповільнитися. Так, наприклад, Галілео, апарат НАСА, витратив 2242 дні, щоб долетіти до газового гіганта. У Юпітера немає твердої поверхні, яка так звична нам на Землі. Його атмосфера стає щільнішою ближче до центру планети, перетворюючись на рідкий шар, який оточує ядро. Юпітер в основному складається з газу і рідини. Космічний апарат не може сісти або пролетіти крізь планету із-за екстремального тиску і високих температур, які зруйнують або розплавлять його.
Простіше кажучи, це означає, що атмосфера Юпітера складає майже усю планету. Вона складається на 90% з водню і на 10% з гелію. Вчені досі не знають, як саме виглядає ядро Юпітера. Вони припускають, що воно може складатися з твердих речовин або з густої і дуже гарячої рідини, яка нагадує лаву. Проте зараз відомо, що ядро Юпітера оточує шар з рідкого металевого водню. За допомогою вимірювальних моментів інерції планети можна оцінити розмір і масу її ядра. На даний момент вважається, що маса ядра – це 10 мас Землі, а розмір 1,5 її діаметру. Цікавий факт, що Юпітер виділяє істотно більше енергії, ніж отримує від Сонця. Дослідники припускають, що Юпітер має значний запас теплової енергії, що утворився в процесі стискування матерії при формуванні планети. Велика червона пляма на Юпітері є одною з найвідоміших його особливостей. Це найбільший атмосферний вихор в сонячній системі, який переміщується паралельно екватору планети і є постійною зоною високого тиску, що створює антициклонний шторм на планеті Юпітер. Газ усередині вихору обертається проти годинникової стрілки з періодом оберту близько 6 земних діб, а його швидкість перевищує швидкість будь-якого шторму на Землі. Швидкість вітру усередині плями перевищує 500 км на годину. На початку спостережень цей шторм мав розміри близько 40 тисяч кілометрів в довжину і 13 тисяч кілометрів завширшки. З 1930-х років його розмір постійно зменшується. Наприклад, в 1979 році він складав 23 300 кілометрів, а вже в 2014 році 16,5 тисяч кілометрів. Вона досить велика, щоб вмістити у себе планету розміром з діаметр Землі, і вперше була відкрита в 1665 році італійським астрономом Джованні Кассіні. До ХХ століття астрономи почали теоретизувати, що це може бути буря, створена бурхливою і швидкоплинною атмосферою Юпітера. Ці теорії були підтверджені місією Вояджера 1, яка спостерігала за велетенською червоною плямою впритул у березні 1979 року під час обльоту планети. Таке тривале існування цього вихору можна пояснити відсутністю твердої поверхні на Юпітері. Урагани на нашій планеті зникають після зіткнення із Землею, але у великої червоної плями просто немає такої можливості. Учені не до кінця розуміли, наскільки глибокою є ця велика червона пляма. Це вони й намагалися з'ясувати у своєму новому дослідженні за допомогою мікрохвильових і гравітаційних вимірів. Використовуючи дані з космічного апарата НАСА Юнона, вчені розглянули вертикальну структуру великої червоної плями, а також двох інших штормів на Юпітері. Відколи Юнона вийшла на орбіту Юпітера в липні 2016 року, вона здійснювала обліт планети кожні 53 дні. Для того, щоб заглянути під вершини хмар Юпітера, космічний апарат використовував набір бортових приладів. Мікрохвильовий радіометр – інструмент дистанційного зондування, що проводить виміри енергії в мікрохвильовому діапазоні. Проще кажучи, Юнона може бачити на сотні кілометрів углиб планети.
Так він показав, що шторми тягнуться нижче рівня, на якому конденсується вода і утворюються хмари, і визначили, що глибина великої червоної плями складається від 300 до 500 кілометрів. Якби такий вихор утворився на Землі, то по висоті він досяг би МКС на орбіті планети, настільки він велетенський. По знімкам, зроблених космічними зондами Вояджер 1 і Вояджер 2, було встановлено, що у центрі таких вихорів спостерігаються колосальних розмірів спалахи блискавок протяжністю в тисячі кілометрів, потужність яких на три порядки перевищує земні. Юпітер і його численні супутники нагадують мініатюрну сонячну систему і представляють особливий інтерес для вчених по всьому світу. У Юпітера на лютий 2023 року відомо 95 супутників. Майже усі супутники Юпітера мають діаметр менше 10 кілометрів і були виявлені тільки після 1975 року, коли перший космічний корабель Піонер-10 прибув до Юпітера. Проте Юпітер також має чотири основні супутники, які в сукупності відомі як галілейські супутники. Це Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Ці супутники Юпітера одні з найбільших в сонячній системі. Ганімед – найбільший супутник Юпітера, діаметром у 5262 км. Перевершує розмірами Меркурій і є найбільшим супутником сонячної системи. Ганімед перевершує місяць за масою у два рази і є єдиним супутником в сонячній системі, що має власну магнітосферу. Швидше за все, її створює конвекція в рідкому ядрі, багатому залізом. Зазвичай відкриття Ганімеда приписують Галілеєві, який скерував на Юпітер сконструйований власноруч телескоп і спостерігав поблизу цієї планети чотири зірки, що постійно змінювали своє розташування. Ці об'єкти і виявилися найбільшими супутниками Юпітера, які пізніше назвали Галілеєвими. Внутрішня структура Ганімеду також диференційована. У його надрах виділяють порівняно невелике залізне ядро, оточене товстою мантією із силікатів. Над мантією простягається шар м'якого льоду або океан рідкої води, подібний океану на Європі. Вчені підрахували, що цей океан 100 км товщиною та в 10 разів глибший, ніж океани Землі. І він похований під 150-кілометровою корою, яка складається в основному з льоду. Інший супутник Юпітера, Європа, є найменшим з чотирьох галілеєвих супутників і за розміром Європа небагатьом менше місяця. Маючи діаметр 3122 км, вона займає шосте місце за величиною серед супутників і 15-те серед усіх об'єктів Сонячної системи. Один з головних претендентів на присутність живих організмів. Учені вважають, що під його крижаною поверхнею приховані величезні запаси води, які в два рази перевищують кількість води на Землі.
Іо, у свою чергу, є найближчий до планети з чотирьох галілеєвих супутників, названий на честь міфологічної Іо, жриці Гери і коханої Зевса. Має діаметр 3642 км, що робить його четвертим за величиною супутником в сонячній системі. Цей супутник – саме геологічно активне тіло сонячної системи. На ньому більш як 400 діючих вулканів. Така активність обумовлена періодичним нагрівом надр супутника в результаті тертя, яке відбувається швидше за все через приливні гравітаційні дії з боку Юпітера, Європи і Ганімеда. Вулканізм надає поверхні Іо унікальні особливості. Вулканічний попіл і потоки лави постійно змінюють поверхню і забарвлюють її в різні відтінки – жовтий, білий, червоний, чорний та зелений, а потоки лави на Іо досягають довжини у 500 кілометрів. Калісто – другий за розміром супутник Юпітера після Ганімеда, один з чотирьох галілеєвих супутників і найвіддаленіший серед них від планети. Є третім за величиною супутником в сонячній системі після Ганімеда і Титана. Був відкритий в 1610 році Галілео Галілеєм. Діаметр Калісто складає близько 99% діаметра Меркурія, а маса всього третина від маси цієї планети. Спектроскопія виявила на поверхні Калісто водяний лід, вуглекислий газ, силікати і органіку. Калісто менш схильна до впливу магнітосфери Юпітера, чим ближчі його супутники, тому що знаходиться досить далеко від планети. Вона покрита безліччю кратерів, що вказує на великий вік її поверхні. Там практично непомітно слідів підповерхневих процесів, тектонічних або вулканічних, і, очевидно, головну роль у формуванні рельєфу на супутнику грають удари метеоритів. За даними вимірювань, виконаних з борту Галілео, глибина підповерхневого шару рідкої води перевищує 100 кілометрів, а наявність океану в надрах Калісто робить цей супутник одним з можливих місць присутності позаземного життя. Проте на Калісто умови для виникнення і підтримки життя на основі хемосинтезу менш сприятливі, чим на Європі. Завдяки низькому рівню радіаційного фону в околицях Калісто і її розмірам, її часто пропонують для застосування станції, яка послужить для подальшого освоєння системи Юпітера людством. А от інші супутники набагато менше і є крижаними або скелястими тілами неправильної форми. Так само передбачається, що у минулому супутників Юпітера було ще більше, але деякі з них впали на планету під впливом її потужної гравітації. Юпітер добре видно на нічному небосхилі, отже, коли ви наступного разу спостерігатимете за нічним небом, ви обов'язково натрапите на яскравий диск, який трохи більший на тлі зірок. Придивіться, якщо ви не побачите мерехтіння, то це планета. Можливо, ви дивитесь саме на Юпітер. А на цьому все, і я дякую вам всім за вашу підтримку. Для мене це дуже важливо. Тож я бажаю всім миру та добра. До нового відео, друзі!